Пане Андрію, дякую вам за те, що погодились на цю розмову. Ваша історія мене вразила, якщо чесно. Ви були мером Дебальцево, потім, коли почалась війна ще в чотирнадцятому, переїхали до Києва. Аби утримати свою сім'ю, працювали таксистом. Зараз ви в Німеччині. Розкажіть, будь ласка, як ви туди вже потрапили і чим ви там зараз займаєтесь?
Я був в Києві до дев'ятнадцятого березня. Я працював, перевозив людей, на кордон перевозив, по Києву перевозив. І м- я з багатьма людьми спілкувався, і було зрозуміло, що можуть бути, можуть бути таке, що Київ може бути оточений, і можуть бути міські бої. Причому в мене багато було і військових пасажирів, і людей, які вибралися з окупаційних територій на півночі Київської області. Це люди, ну, жахливі, вони кажуть, по сімнадцять днів хліба не бачили там. Пішки в холод переходили через річки, ну, тобто босими переходили. І військові казали, якщо у вас троє дітей, вам треба виїхати з міста, тому що якщо почнуться бої в місті, то, е, звичайно, ну, це буде страхітливі історії. А, плюс, ви ж бачите, як траплялося з тими містами, з яких люди потім спочатку, е, від, ну, спочатку не виїжджали вчасно, коли їх просили, а потім вже не могли виїхати. І я хочу нагадати, що остання спроба штурму нашими ворогами Києва була двадцять шостого березня. Я виїхав дев'ятнадцятого, і ми поїхали через українсько-румунський кордон. Щоб ви розуміли, я постійно себе картаю, що е, багато українців гине, а я знаходжусь за кордоном. У мене постійно такі відчуття провини є. Але я себе трошки заспокоюю з того приводу, що, по-перше, я постійно вчуся і спілкуюся з українськими дітьми, яких в Німеччині тільки школярів сто шістдесят тисяч. А і по-друге, що швидше за все ця війна може тривати, ну, скажімо так, не швидко закінчиться. І через те я ще зможу стати в пригоді, знаючи, наприклад, німецьку мову, англійську мову, тому що ці логістичні ланцюжки, логістичні помочі і військової, і фінансової, матеріальної, різноманітної помочі західних вільних країн для України, вони будуть тривати ще довго. І я сподіваюся, що я також в цьому буду приймати участь будь-який. І як логіст, і як водій, і як людина, яка мовами володіє і так далі.
Ваш виїзд до Німеччини був цікавим, зайняв він декілька днів. Розкажіть, будь ласка, що було, що за пригоди? Якщо це, звісно, можна назвати пригодами.
Ну, звичайно, це не порівняти з тими небезпеками, якими були, які були у українців на сході України або на тих територіях півночі і півдня, які були окуповані або є окупованими. Звичайно, це не настільки все, якби... Але, але це треба було мати для цього певну, певні кошти. У мене їх небагато було, мало грошей було. Всі вони вийшли на цей, витратились на цей переїзд. Плюс троє дітей, плюс дві собаки, тому що українці своїх тварин не... От бачите, чути, собаки почули, що про них згадали, почали, почали голос подавати. Ми їхали в невідомість, е, і ми їхали через Румунію, Угорщину, Австрію е, і Німеччину. А через те, що не було де жити, ми навіть поверталися через тиждень, але волонтери нам зателефонували, ми вже проїхали багато, багато відстань, велику відстань, і нам запропонували, запропонували житло. От ми зараз в ньому знаходимося, це більярдна кімната, щоб ви розуміли. Це, це не, це не квартира, це більярдна кімната. Це мій середній син прийшов. А, і ми тут живемо вже сім місяців. Собаки побачили середнього сина, він ходить до німецької школи, молодша ходить, старший син займається з українським коледжем онлайн. А, дві третини українських дітей в Німеччині продовжують займатися, крім того, що ходять до німецьких шкіл, продовжують займатися онлайн з українськими навчальними закладами. Є така статистика, що е, крім ста шістдесяти тисяч школярів, які в Німеччині пішли е, до шкіл, це тільки школярів. Ще ж є дошкільний вік, є ще е, студенти е, е, вищих навчальних закладів, як вони по-різному влаштовуються. Е, і дві тисячі сімсот вчителів, це дані десь дво-три тижневої давнини працюють. В Баварії я зустрічав цифру, де ми знаходимося, тридцять тисяч українських школярів і е, десь сімсот українських вчителів. В Європі зараз півмільйона українських дітей, школярів. З цього до війни було чотири мільйона, от кожен восьмий зараз знаходиться в європейських країнах. Найбільше прийняла Польща і Німеччина. Ну і інших країнах також.
Що це за школа, де ви зараз працюєте та викладаєте?
Це місто з населенням вісім з половиною тисяч, Обернбург. Це Реальшулі. В Німеччині є різні школи, гімназії, Реальшулі, Хаупшулі, Міттлшулі. Тобто, ну, тут така в них система, про це можна довго розказувати. В цій школі двадцять шість класів з п'ятого по десятий. Реальшулі – це така середня ланка освіти, якби не гімназія і не Хаупшулі. І Один український клас, є двадцять чотири українських учня, він називається Брюкенклясе, тобто він такий клас-місточок. Тобто це для адаптації українців. Половину часу українські діти вчаться з українськими вчителями, це я і ще одна вчителька з Житомирської області. І половину часу вони ходять в свої класи німецькі, діти з п'ятого по дев'ятий клас. І я спілкуюся з багатьма і батьками, і вчителями, і я зрозумів, що зараз в Німеччині немає жодної школи, де би не було українських дітей. Більше-менше, десь цілий клас є, десь, от де мої діти, там менша школа, там дев'ять українських дітей, десь більше, десь менше. В школі цій, де я працюю, шістсот учнів, тобто це не маленька школа, і вона готує, як би в нас сказали, для технікуму по-старому, для коледжів. Після цієї школи можна навчатися в вищих навчальних закладах, якщо ще два роки витратити на абітуру. Абітура. Абітура, тобто в Німеччині дванадцятирічна освіта шкільна, гімназія дванадцять років, це з п'ятого по дванадцятий клас. Якщо хтось після реальшулі хоче йти до університетів, йому ще треба підготуватися. Відповідно, в Німеччині немає корупції, і тому, якщо дитина краще себе показує, вона може перевестися в іншу школу. А якщо дитина гірше себе показує, вона буде вчитися, скажімо, в школі для тих, у кого знання не дуже.
Наскільки легко дітям з України адаптуватись у німецькій школі? От на прикладі, можливо, тих, кого ви навчаєте, або ваших особистих дітей, розкажіть.
Ну, не просто, не просто, тому що зараз, дивіться, нам здається, що діти, ну діти, вони радіють, вони граються, у них там якби все окей, тому що дитинство, їм же не треба працювати якби на виробництві, на заводі і так далі. Я, між іншим, два з половиною місяця працював на заводі тут в Німеччині. У мене дружина до сих пір працює вже чотири, чотири з гаком місяці на заводі. Це дуже важка робота на конвеєрі. Я працював в алюмінієвому цеху, тобто це як в спортзалі, тільки вісім годин п'ять днів на тиждень. Тобто достатньо важка робота. Між іншим, в нашій групі місцевій, ми тут ходимо на німецьку мову, українці тут трьох населених пунктів, німці безкоштовно навчають на волонтерських засадах, то більше половини українців вже працюють. Це дуже гарний показник для людей, біженців в такому стані, як ми знаходимося. Тобто українці не сидять в більшості, намагаються працювати, забезпечувати себе Свої родини, пересилають посилки в Україну. Ми теж кілька разів це робили, якимось чином допомагають своїм знайомим. А наскільки важко? Достатньо важко, тому що психологічно українські діти в такому підвішеному стані. Вони, вони себе налаштовують, що вони повернуться, а з іншої сторони їм треба вчитися. Причому їм одночасно треба вчити і німецьку мову, і англійську мову, адаптуватися зі своїми учнями. І а, це нелегко відбувається. І тут виникає таке питання: якщо вони адаптуються дуже добре, їхні батьки, і вони е, починають працювати, починають вчитися, починають щось планувати і розуміють мову, то е, їм буде важче повертатися. Е, ну, тобто, розумієте, якщо українців спитати іноді е, на виробництві, е, в якихось інших органах, ті ж вчителі, е, батьків українських дітей питають, а ви будете залишатися в Німеччині? Так вісімдесят відсотків українців не можуть відповісти, тому що це залежить від багатьох обставин, від бойових дій, від стану економіки, від того, наскільки адаптуються люди. Тому що я розумію, що ті, хто повертався частково, це люди, яким ментально е, достатньо важко е, змиритися з якимось там, е, з якимись порядками, е, звичаями, законами Німеччини, тому що це не так просто, як здається. Е, фінансово це нормально, тобто всі українці тут і діти, і дорослі забезпечені, всі мають житло, ну більш-менш якесь житло, хоча і в таборах живуть деякі, е, мають що їсти, мають що вдягти. Але, але оці, але оці правила достатньо строгі, е, достатньо, достатньо е, не така швидка банківська система, певна бюрократія. Німці самі кажуть, що в них бюрократична достатньо країна. Особливо ці терміни так звані. Ми звикли, що якщо ми хочемо до лікаря чи кудись потрапити, то ми це зробимо. Багатьом дуже не подобається те, що магазини не працюють в неділю. Це дуже незвично. Якщо ти в суботу не підготувався до того, що завтра нічого не буде працювати, ти не придбаєш там, наприклад, їжу. Ну, є певні обставини, які дивують. Але, з іншої сторони, німці достатньо привітні, вони українців приймають дуже добре.
А як ви це пояснюєте? От я читав про те, що дійсно сім років тому в Німеччині почалась міграційна криза через мігрантів з Сирії. Приймала їх тоді ще Ангела Меркель, сказала, що всім допоможемо. Багато людей з Сирії, зокрема, туди поїхало. А ви кажете, що українців приймають краще. Як ви це поясните?
А, ну, розумієте, якщо спитати німця, він нічого не буде казати на цю тему, тому що в них не, вони не можуть відділяти людей е, там якось по групам, по національності, по расам. Це тема табу. Я, наприклад, особисто думаю, що Україна ближче, і в них є певна солідарність з країною, на яку так жахливо напала Росія. Я думаю, це цим пояснюється. Вони хочуть допомогти. Вони, бачите, вони дали українцям зразу права на працю. Сирійцям і іншим вони не давали цього. А потім вони намагалися, ми кілька місяців безкоштовно їздили транспортом, а ми кілька місяців безкоштовно користувалися телефоном і по необмежена кількість гігабайтів була. А вони відкрили купу таких місць, де ніколи не приймали біженців, наприклад, якісь актові зали, які там належали якимось громадським організаціям. Вони збирали їжу, вони збирали, я трошки волонтерів теж в Франкфурті розвозив їжу. Я бачив, як німці цю їжу збирають для українців, як вони, наприклад, моя дружина з дітьми була в магазині от біля нас тут, і навіть німкиня підійшла, спитала, звідки ви з України, достає десять євро і дає, каже, беріть, купіть морозиво дітям. А, тобто, ну, важко ще придумати, що би ще німці зробили для українців. Розмістити мільйон людей, це при тому, що в Німеччині живе шістнадцять мільйонів мігрантів з різним ступенем інтеграції.
Ви працюєте у німецькій школі. Розкажіть, як ви туди влаштували, що взагалі дітям викладаєте?
Я викладаю англійську мову на такому рівні не просунутому, тому що а, в мене основна освіта – це історія і е, юридичне, е, і право. А англійську мову е, я викладаю такого елементарного рівня. Але, як з'ясувалося, е, ті навіть діти, які в Україні е, навчалися в спеціалізованих е, школах, не на дуже високому рівні. Є діти, які високий мають рівень, але це фактично, ну, це там три-чотири дитини на двадцять-двадцять чотири чоловіки всього-навсього. Як потрапив?
Як ви цю роботу, так, як ви потрапили на цю роботу?
Як я потрапив? А, один з вчителів, який нам на волонтерських засадах викладає німецьку мову, він зі мною спілкувався і каже, зараз дуже багато українських дітей і є потреба в українських вчителях. Ви знаєте на певному рівні англійську мову, і це може бути вашим плюсом. І е, він мені допоміг написати таке, як резюме.
Лебен, Лебенслаух, якось у них називається. І е, я віддав, як би в нас би сказали, в районо, в районо нашого району. Ну, я навіть і не сподівався, я і пішов працювати на завод і так далі. А потім мені телефонує в липні директорка школи і каже, я вас запрошую на співбесіду. Я прийшов. Вона каже, ви знаєте математику? Я кажу, ну на такому рівні не знаю, що би викладати. Ви знаєте там англійську мову так, як випускники лінгвістичних університетів? Я кажу, на такому рівні ні. Вона каже, ну тоді тільки вісім, вісім годин на е, тиждень, тобто це третина ставки. Шкода, що так мало, я хотів би більше мати, але я виходжу з того, що е, я теж навчаюсь. Ви ж знаєте, що найкраще вчиться той, хто викладає. Він готується, він викладає, е, і він проходить цей матеріал, можна сказати, кілька разів. І тому я дуже задоволений.
Давайте про школу ще поговоримо. Діти, українське, німецьке, як вони комунікують? Чи не виникає між ними конфліктів? Чи вони залишаються якось осторонь один від одного, тому що не знають мови?
Так, є таке, є таке, але це залежить ще й від темпераменту. Наприклад, моя донька, вчитель каже, що, ну, наприклад, дві, є дві дівчинки або дві, два хлопчика. Один не може комунікувати з німцями, інший може. Вони приблизно однаково знають мову. Тут справа ще в темпераменті. Тобто, якщо дитина хоче спілкуватися з тими, хто не знає мову, вона або швидко починає ключові слова вивчати, або якимось чином пояснює, там, я це називаю е, англійсько-німецьким суржиком. Англійсько-німецьким суржиком. І от моя, моя донька моя, товаришує з е, курдами, з дівчатками з е, іракського Курдистану. І от вони спілкуються такі частково англійською, частково німецькою. І от вона хоче дружити, і вона почала навіть вивчати, ну не те, що вивчати, а хоча б познайомитися, а що це за е, мова, курдська мова. Тобто, якщо діти хочуть спілкуватися, в нас був випадок і булінгу, в тому числі український хлопчик побулив, е, як він, напевно, звик в українській школі. І зразу цей е, німецький школярик, він зразу пішов до вчительки, вона прийшла розібратися, що відбулося. Тобто тут е, дискримінація, цькування, булінг – це взагалі табу. Якщо це тут буде, і це будуть піднімати питання, ну це буде е, скандал. Е, є певні проблеми з комунікацією, але вони з розширенням знань німецької мови або з бажанням спілкуватися, вони вирішуються поступово. Зараз саме критичні оці місяці, коли українські діти вчаться, але ще не на такому рівні, щоб спілкуватися з німецькими дітьми. Але хто хоче, вже спілкується. Наприклад, в моєму класі є Хлопець, між іншим, наш земляк з Макіївки родом, він теж двічі біженець. Спочатку з Макіївки Львів, зараз Німеччина. Він ходить і займається баскетболом. Відповідно, на цій секції баскетбола з німцями він знаходить спільну мову.
Наскільки діти, які у вашому класі, украї-, діти українці, наскільки вони травмовані війною?
Психологи тільки можуть сказати, оскільки вони в безпеці вже понад півроку, то на перший погляд вони не травмовані. Коли в мене от в четвер, в мене на восьму ранку, це по Україні дев'ять, припадає якраз на хвилину мовчання, я жодної хвилини мовчання не пропустив. Ми дивимося українське телебачення, в нас є екран, у нас є проєктор, у нас є комп'ютер, я налаштовую, або показую українських військових, або показую хвилину мовчання, або ще німець, іноді німецькою, іноді англійською, іноді українською гімн України. Тобто вони, от сьогодні я їм знов-таки знайшов кілька хвилин розказати лекцію про значення Дня Гідності і Свободи, який був вчора. Більшість українців про цей день не знають, діти також більшість не знають, на жаль. Але я їм розказую, що вчора був День Гідності і Свободи, чому він був, які були події, що таке свобода, що ми воюємо за свободу і права не тільки за землю.
Чому для вас це важливо – проводити оці хвилини мовчання, проводити такі невеличкі лекторії для дітей?
Тому що вони повинні повністю відчувати, що вони українці. Тоді вони мають стержень. Тоді вони не будуть невідомо хто, невідомо звідки приїхавши. Це перше. По-друге, я думаю, що половина, принаймні половина, може і більше, повернуться. І вони не будуть себе відчувати, що вони десь були відсутні, за дужками. А, і ті, хто навіть залишиться в Європі, в Німеччині залишиться, вони все життя будуть знати, що вони українці, в них буде українська ідентичність, а, і вони будуть себе поважати. Тому що а, зараз рівень поваги і цікавості до України і українців, ну, один з найбільших у світі. Українці позбавилися меншовартості. І зараз Україна є осередком, скажімо, епіцентром створення новин і боротьби вільного світу з тоталітарними країнами, такими як є Росія. І це дуже важливо. Вони повинні відчувати, що вони частина цього світу, вони повинні хоча б, хоча б кілька з українців стануть пасіонарними, ті, які е, будуть волонтерами, ті, які будуть казати гордо «Я українець». Тому що до війни до цієї я зустрічав в Убері людей, які жили в Польщі і кажуть, що мої діти українські соромляться того, що вони українці.
Вони, вони намагалися якомога швидше забути, що вони українці. Зараз вже такої тенденції немає. Зараз навпаки, весь світ дивиться і з подивом, як може таке бути, що Україна зупинила такого монстра, який все життя, всю свою історію тільки робив, що готувався до воєн загарбницьких.
Чим німецька школа відрізняється від української? Чи є у вас якісь особисті спостереження?
Ну, дивіться, е, сьогодні дівчинка, коли її питала журналістка, вона сказала німецькою мовою, та, яка може по-німецьки говорити з нашого класу. Вона каже, мене дивує, що на нас тут вчителі не кричать. От її враження. На мене вчителі не кричать. А більш привітно. І ви знаєте, я теж трошки перелаштовуюсь. Якщо б я був в українській школі, можливо, я би ще там десять-двадцять років тому, я би вимагав вивчати, вивчати, вивчати. Зараз в мене такої потреби нема. Можливо, в мене вже вік, як у дідуся, тобто мені вже не тридцять років. І тому а, мені головне, щоб діти е, не тікали з уроків. У мене був хлопець ще до мене, е, казали діти, що він боявся уроків і він весь урок ховався в туалеті. Зараз в мене жодної дитини немає, яка б тікала з уроку і їй було б не цікаво. Оце головне. Тобто в німецькій школі цікаво, в німецькій школі, е, я б не сказав, що перевантажують, не перевантажують ні в якому разі. Е, в німецькій школі поважають гідність. Навіть сьогодні журналістка спитала дітей, чи ви хочете, що, чи ви не проти, щоб я сфотографувала вас якби спереду, чи збоку, чи там ззаду. І один хлопець сказав, я хочу, щоб ви нас фотографували по діагоналі ззаду, збоку. І вони послухались. І ні директорка, яка була присутня, ні ця журналістка не питали, а чого це ви не даєте нам себе сфотографувати, ну, якби з, спереду. А, і, і, ну, вони поважають, вони поважають вибір людини навіть в такому віці дитячому.
Я вам дякую за цю розмову. Буду зберігатись, тому що невідомо, виключать вчасно чи заздалегідь трошки.
Дякую вам. Вам гарного дня. Бережіть себе. Слава Україні!